Вітаю всіх, хто полюбляє збирати гриби та лісові прогулянки. Ой, як гарно. Сьогодні, друзі, приїхали у гори, бо дуже спекотно по наших лісах Прикарпаття. А тут все ж таки прохолода, гірські річки, собакам буде гарно, а ми подивимось, що по грибочках. Водичка прозора. О! Ой, як гарно, а! Сонечко світить. Шум річки. Ми сьогодні в нашому звичайному складі. Я, Іріша і наші собакини Жекі, Рібінго і Марсель. А що там в тебе, я бачу вже? Грибочок? Білий? Друзі, у нас вже знахід.
Ще впадеш.
Та ти що? Знову зараз впаду. Ну йдемо разом падати. Ня. Ух ти, який біляк! А де це ти? Поки я здоровкався. Нічого собі, там ще один є?
Да.
Ага, маленький ще.
І маленький польський. Вон, тільки шляпка в нього відпала.
Польський грибочок ще? А, бачу. Ну, друзі, то ми вже з грибами, а? А, до речі, зараз їхали через село і зустріли двох місцевих. О, ну то, друзі, якось так моторошно стало, да? <laughs> Кажуть, десь 3 тижні тому ведмедь вночі цю пасіку їм розгромив повністю. Нічого не залишив. Ну, от. А позавчора вночі, в 3-й годині, у одного з них вовк собаку забрав. Отак. Отако. Так що місця такі. <laughs> Ну, ми високо не підемо. Я так розумію, що вдень вони, звіри, високо в горах. А ми, в принципі, якщо видно буде на камеру, воно. Ми по низах ходимо. Так що високо теж у нас є гарні місця, але туди йти зараз в таку спеку, ну, річок нема там. Може і гриби там є, але в таку спеку ми не підемо з нашими собакинами. Так, ну що, переходимо річку і пішли. Собаки побігають, а ми пошукаємо грибочки.
Давай, Марка, вперед.
Що там в тебе? Що ти побачила? Ух ти!
Бачиш, ну, жовтий що.
Яєчний гриб чи як? А?
Так, так.
А, воно бачу. Ага, Марсик збив його.
А це у нас, диви, Ріша, два дубовичка таких гарних.
Угу.
Але нам цікаво, воно що позаду. Цікаво нам, є ли тут лисичка, білий гриб. Оце цікаво. Підосичники можуть бути. А воно ще один дубовик. Собаки, не почекайте нас. О, яка з виду гарна сироїжка. Жека, не розчули. А зараз подивимось. Фу, гарно, да? Диви.
Угу. Така величенька.
На сироїжку візьмемо. Більбоніс, ти зі мною? Пішли. Більба, пішли.
Білий чи що?
Де? Що, білий? Ух ти! А ну показуй.
О, дивись який.
Та слухай, гарний білий, нічого собі. О, ну це вже я розумію. О, який. Заберемо цей грибочок, прикриємо грибничку і підемо шукати далі. Ух, який червоний мухомор, два. Вже підсихає.
Є.
Воно ще декілька стоять.
А ось які красиві мухомори червоні. Ой-ой.
Да? Зараз підійду, подивимось.
Прям такі гарні.
Ну, де ви ховаєтесь, біленькі? От нас з тобою постійно, що в Прикарпатті, що в горах, тяне в хащі такі. Ух ти, який красень.
Ага.
Да, класика така.
А он.
Ага, бачу. Красиві гриби. Так. Жека, будь поруч. До речі, друзі, за мухомори. От у горах це точно працює.
Він тут і був, бачиш, ножка.
Та? Білий був?
Ну да, така велика відрізана ножка.
А, відрізана? Ну, може і місцеві. А, я що я хотів сказати, що чим ближче осінній сезон, тим вже, якщо бачиш мухомори червоні, то 90% буде десь поруч білий. От Ріша каже, там він був, але ми не одні в лісах.
Ого, нічого себе, оце? Та, відрізана ніжка. О, це, напевно, був такий велетень. Ну нічого. Ми свої гриби знайдемо. Дубовик здоровенний. Старенький вже. Воно поруч королівський мухомор. Це дуже гарно. Де ви є? А, о, нічого не видно. 5 метрів. Ох, який красунчик. Яєчник, да? Воно ховається. Ну нехай багато людей, грибників. Збирають ці гриби, вон там ще один стоїть. А от ще поруч. Декілька.
А он аж три.
Три. Угу.
Жека, чотири навіть.
Заходили в ліс, такий вітерець був. А тут тиша така.
Бач?
Ой, де?
Вон, ти прийшов.
А, бачу, ну там в хащі не буду лізти. Ну такі самі, як ті молоденькі.
Жекі.
Жекері, йди до нас. В цих місцях всюди отакі маленькі потічки. От тому і ми вибрали це місце.
Давай, давай.
Вперед, Марсуша, вперед. Така галявинка невеличка. І знову хащі. Опа. Вперед, Марсуш. Такий запах у лісі, да? Це що маленький стоїть. А воно далі там дубовик такий старий, здоровенний.
Жека.
Тут кошика залишу. Трошки от туди. В ярочок спустимось. Подивимось. Білий? Ну зараз підійду, я тут подивлюсь, що. І до тебе. Ну от праворуч від мене. Точнісінько. Дубовичок гарний такий. О.
Питають в коментарях нас, чому ви не берете всі гриби? Я неодноразово, друзі, казав, що ми беремо тільки то і стільки, скільки нам треба. Сьогодні у нас мета пошукати лисичку, білий.
Іди сюди.
Що там?
Дивись, ось один, он другий.
Так. А воно там ще щось стоїть.
Отож я то хотіла тут подивитися. Ну, подивись, що тут.
Ну, а ну, да. Зараз давай покажу це.
Один. А он дивись який.
Ух ти! Той гарний. Ага. Ух ти. Гарненький, молоденький, біленький. Так, не видно вам, друзі. Ну, більбоні здає. О. О, який. Так, пішли грибочки, друзі. Пішли в цих місцях грибочки. Це гарно. Ану, цього подивимось. Якось його тут покорьобіло. А ото нічого. О, як він тут росте. Трохи не розумію поки. А, отак.
Дубовиков так багато.
Да? От такий білий. <laughs> Та ви що? А, карпатський. А воно, бачу, ще один ріж. Да, поруч буквально. Ледве видно його. Треба уважно тут подивитись. Воно, бачите, як ховається. Ох, і ножище там. О! Було видно тільки шапку. Бачите. Так. Давай зараз тут уважно подивимось. Треба шукати отакі бугорочки і дивитися, що під ними. От тут десь був. Ану. Білий, не білий, не знаю. А, ні, не білий. Дубовик. Старий. Поруч ще білий. Це ми все, друзі, на одному місці. Отут лазимо, тому що от тако, їх видно. На гриби гарний. До кошика. Це вже п'ятий гриб.
Як ти ходив? Я тут бачу такий огромезний гриб.
Я не там ходив, я трошки правіше. <laughs> Іріша каже, як ти тут ходив? Я трошки правіше йшов. Тому кажу, треба тут уважно, коротше. Іріша, давай десь хвилин 10 тут полазимо.
Подивимось, заглянемо в кожен куток. Гарний, да?
А, це дубові.
Тю.
Ну, але ж здалечку показався, що такий.
Лякаєш мене. Я отам вниз лазив. Ну подивись теж.
А ото що?
Подивись. Може там твої гриби стоять. Моїх там не було.
Угу.
Що там?
Ні, це Марімуха.
А диви, як сьогодні собакени поруч з нами.
Угу.
Нікуди не бігають. Може, чули, що розповідали нам ці місцеві? Та. Я і не думав, що отаке тут, скільки рочків сюди їздимо. Це перший раз таке чуємо. Білий? Ну, зараз подивимось. А ну показуй. Фу, ти диви, який гарний, да?
Угу. Отут треба ще подивитись.
Ти я зрозумів. Гарно було видно його чи ні?
Ну, шапочку було видно.
Тільки шапку, да? Ну, от вони тут дуже багато. А, іголок цих є. Такий слой десь сантиметрів 10. От вони там ховаються. Потрошки вилазять, от коли такі маленькі, то їх і не видно. Ох, такий азарт, друзі. Білячки такі гарні попадаються. Я хоч сьогодні не ругаємо Жеку, що нікуди не тікає. А до речі, він з тобою, бо я не бачу його. А? Друзі, я оцей грибочок пройшов буквально, і Іріша позаду йшла і побачила його. Отак буває таке. О! Задивився в травичку і такого красення і не побачив. До кошика. Ох, як гарно тут. Неспекотно, свіже повітря. Просто супер. І нам, і собакинам. О. Дубовички, оце, воно, бачите. Ну це не їстівний. Давай я піду по цьому участочку. Воно ще два стоять. О.
По якому?
Та ну от це по травички, по мосі подивлюсь. Під ялинки отак позаглядаю.
Не їстівних?
Ні, і їстівні.
У мене їстівний воно дубовик стоїть. І не їстівних багато, а воно поруч підосичник. Отак, до наших біленьких ще такий гарний грибочок.
Да, тут дубовиков. Капець я брала.
Сіро-рожеві, мухомори, пантерни. Багато різних грибів. А от лисички жодної не побачили. А місця тут дуже такі лисичкові. Ну, це дубовики неїстівні. Марсюш, пішли подивимось. Мама там білого знайшла. Ага, гарний який. Пішли. Пішли, тут грибочки. Ми останнього разу десь днів 10 тому були туди.
Ну да.
Бескиди.
Навіть дубовиків не було. А зараз дубовиків.
Да, і знайшли декілька біленьких таких, але великих. Но таких молодесеньких не було. А ми саме їх і шукали. А бачите, 10 днів пройшло і пішли молоденькі. О, гарно. Розпочався тут грибний сезон. Знову галявина і знову заходимо в хащі. Червоні сироїжки. Ну, у мене також воно. Ну, червоно сироїжки ми не беремо. Жовті, от як голубінка такі, зеленого кольору. Такі, да. Ну, а це, друзі, лисичка. А я казав, що її нема. Ну, вон там ще одна стоїть. Де вони там? Жека в мене. Зараз покажу вам. Ще тут. О! А. От такі дві лисички.
Це Іріша побачила. Ховається під кущиком. Такий гарний. О! Бачите, а? Краса. Перейшли трошки в інший лісок. Змінився він. Річка. Це, до речі, та сама річка, як спочатку відео. Але ми нижче по течії, десь на кілометр. І вирішили піти саме цим путем, обратно до машини, подивитися на цих схилах грибочки. Може, тут щось знайдемо. Бо ми обійшли ці місця і тут сьогодні не були. Жека, от чого ти туди поперся? Ну? Давай. Тут бачите, який спустився до річки і не може піднятися. Зараз. Зараз, Жеклюнь. Давай. Оба, оба. Давай, Жека. Весь мокрий.
Що ти туди поліз?
Чого поліз туди, а? Отже ж. Розвідник, ну. Так, як тут піднятися зараз? О! Гриби поки тут не знайшли, але пригоди знайшли.
Ну, де працює зал?
Ех. Вирішили так, собі, що я буду йти прямісінько вздовж річки, вона трошки вище. І от недаремно. Вона лисичка. Гарна яка, а? Ой. Іріша щось каже, не чую, тут річка, ну ту залишимо маленька. А ці заберемо. Ох, незручно тут. Що?
Це ще
Зараз. Ух ти!
за дерево.
Ага, білий, бачу.
Так?
Угу. Ех ти. О, бачите, який. Карапуз. Тільки вимкнув камеру, а там білий був. Тут поруч голубінка. О, бачите яка. Да. Недаремно, все ж таки ми на зворотньому напрямку пішли саме цим путем. Бачите. То ми ще не дійшли, може ще щось знайдемо. Якщо ні, то і так така суперова прогулянка по горах, прохолоді біля річки, а то супер. Собакени з нами.
Дійшли ми, друзі, до того місця, там, де ми будемо вже виходити на лісову дорогу і будемо їхати додому. Непогано. Кошик грибів у нас є, біленькі гарні такі, підосичники, голубінка є, трошки лисички. Гарні місця, але треба їхати. З вами, друзі, як завжди. До зустрічі в лісі.